Доброго дня, мої підписники мого каналу. Сьогодні буде розпаковка товару з цитрусу. Купили якраз. Купили фонарик. Ну, упаковка така, кульочок і антистресова клейоночка. Так, фонарик. Так, гарантія. Фонарик, так, Fenix TK22UE. Тактичний. Гарантія 360 днів. Чек. Фонарик вже відкритий, походу з вітрини або перевіряли. Не скажу. Так, комплектація. Більше нічого немає. Так. Так, сам фонарик з лейбочкою. Це маємо чехол на фонарик. Що там? Кабель Type-C для зарядки, я так зрозумів. Книжечка, інструкція, гарантійний. Так, тут що? Тут маємо тримач. Це перехідник на батарейку. Можна батарейку сюди. Ну і там ще запасна кнопочка. Ось ця. І уплотнительні кільця. От сюди. Так. Сам фонарик. Сам фонарик. Так, включимо його. О. Є фонарик. Тут переключаємо режими. Це другий режим, третій, четвертий яскравіше. І повертаємося до першого. Першого хватає. О. Тут виключаємо на кнопочку, дивимося, що ось таке. Батарейка акумуляторна на 5000 мАч.
Зарядне таке маємо. Ось сам фонарик. Кажуть, що можна розбирати його. О, дійсності. Можна так другим стороною перекрутити. І він, в принципі, буде всюди працювати. То зараз нам не треба поки що, щоб використовували. Тобто акумулятор є заряджений, наскільки його хватить, не знаю. Бачите, запхав, вже не світить. Так, чехольчик на фонарик, в принципі, влазить. Ось. На молекс і на пояс. Прикольний, тактичний, можна зачіпати. Мене все влаштовує за винятком того, що відкрита була коробка. Ним або користувалися, або він був на вітрині. Знижки на нього ніякої не було. Кого зацікавило, в принципі, залишу ссылку на каналі. Також є такі зазобрики розбивати скло. Як воно буде розбиватися, не знаю, не в курсі. От. До 1600 люменів, 450 метрів дальність. Тактичний, водонепроникний, 5000 ампер батарейка. Ось така коробка. Кого зацікавило, переходьте, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Тут для військових, для прикордонників, для снайперів, для поліцейських, для охоти. От, щоб було кому цікаво, якщо що. Всім дякую. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтеся, лайки, вподобайки. Всім дякую.